Доброго дня, шановні друзі! З вами Сергій Меркулов. Сьогодні у випуску коротка або швидка витримка на фотоапараті і що з нею можна робити. На короткій витримці можна сфотографувати літак у польоті, або політ кулі, або як падають камені. Але ми почнемо з найпростішого. Що таке коротка витримка? У фотоапараті є такі шторки, які називаються затвори, які затворяють, затуляють доступ світла до матриці фотоапарата або до плівки. Затвор є в такому фотоапараті, в такому фотоапараті і у такому фотоапараті. Чим швидше затвор працює, тим коротша витримка у фотоапараті. Коротка витримка у фотоапараті виставляється так. Але дуже важливо, щоб під час фотографування в апарат проходило достатньо світла, бо інакше ви отримаєте темну картинку. Спробуємо подивитися, як працює коротка витримка і як можна застосувати її на практиці. Проведемо кілька експериментів.
Раз, два, три. Я фонарик.
Гарний плюх. А чарівна фраза? Чим більше предмет.
Ну, да, чим більше предмет, чим більше від нього бризки, в принципі, це логічно.
На фотоапараті є режим Live View. Через нього дуже зручно спостерігати. А ось так автофокус можна навести. Можна вручну, можна зараз отак. Ми зараз фокус наведемо.
Де застосовують таку і подібну фотографію? Правильно, в рекламі постачальника чистої води або якоїсь косметичної фірми, де жовток падає в білосніжне молоко. І так далі. Далі. Швидку витримку застосовують і під час фоторепортажів зі спортивних змагань. Почнемо з малого. Сфотографуємо модель, яка швидко рухатиметься. Шановні друзі, продовжуємо тему швидкої витримки. Сьогоднішнє завдання – зловити об'єктивом модель в русі і сфотографувати її так, щоб в русі її заморозити за допомогою короткої витримки. Зрозуміло?
Так. Раз, два, три.
З довертом, з довертом фотографуємо. Дуже добре. Коротка витримка стане в нагоді у фотосесіях з рідними або з друзями, оскільки дозволить фіксувати будь-які швидкі дії, наприклад, підкинутий догори сніг.
Раз, два, три.
А влітку можна зняти ще кілька відео з гарними прикладами зйомки на коротку витримку. Головне пам'ятати. Так, підсумовуємо. Коротка витримка дозволяє нам фотографувати об'єкти, які швидко рухаються. Чим коротша витримка, тим менше світла потрапляє на матрицю. Тому стежимо, аби під час зйомки було достатньо світла. З вами був Сергій Меркулов. Залишайтеся на каналі, підписуйтеся, попереду багато цікавого.